Я є в служінні в медичній команді, це моє основне служіння, медик. Я служу своєю професією. І в поїздці в нас всі християни, всі лікарі, всі медики, всі християни. В поїздці до мене прийшов один дядечко з жінкою, вони прийшли двоє. І я при перевірці зору даю всім читати Новий Заповіт. І вони кажуть мені, каже, я знаю, я знаю ваших. Знаєте, каже, що в мене дочці дев'ятнадцять років, і вона три роки лежача. І я багато дуже своїх е, средств, своїх коштів витратила на її лікування. Говорить, є, в нас просто тисячі, каже, уходили, ну, доларів. І каже, ми прийшли останні, прийшли до вашого лікаря, християна Юрій Іванович, каже, ми заходимо, каже, це одна була остання наша надія, що, ну, нам всі говорили, що так буде до кінця життя з вашою дочкою. Каже, ми заходимо тільки в кабінет, і перше, що говорить цей лікар, каже, з Богом справимося. Каже, ну, ці слова дали мені, каже, надію, і він призначив всього одне лікування, одне, один препарат назначив, і цей параліч зійшов на одній сторони, одна сторона, права сторона її запрацювала. І вона каже, я знаю, каже, я буду дякувати, через це буду пожиттєво дякувати Бога, каже, за ваших лікарів. А ми питаємо цього лікаря, а чому ви так в цей момент сказали, що Бог, з Богом справимось? А він каже, я це буденно, я буденно говорю кожному пацієнту, що без, без Бога ми нічого не зробимо, тільки з Богом ми можемо справитися. І це наше служіння через нашу роботу, через наші руки, через наші вуста Бог робить дуже багато, дуже багато слави своєї являє.